Друзі, доброго ранку, ми з України. Мене звуть Andrii Haldin, ви дивитесь канал про пасічне життя. Хто давно дивиться на мій канал, бачили декілька відео, роликів про нашого відомого пасічника Цицика Степана Йосиповича, який має більше тисячі бджолородин у своєму господарстві. Це, знаєте, дуже велика навичка утримувати ці тисячі бджолородин. Це е, людина повинна бути з певними якостями організаторськими, то, звісно, що один, одна людина це все не потягне. Зараз я вставлю, хто все ж таки не знає Цицика Степана Йосиповича і не бачив, зараз я вставлю декілька фрагментів з його обличчям.
Здравствуйте!
Та Йосипович рибу ставить, алло, ребят!
Степан Йосипович, ми прибули до вас, до вас на пасіку.
А це що? Каравай? Каравай! О!
Нехай у вас буде повна чаша в вашому домі.
Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Ми хлібороби, здравствуйте.
Здравствуйте! Можна до вас в гості?
Можна, можна.
Дякую. Степан Йосипович веде нас на... на...
Шмурку не знімай. Це Степан Йосипович вішав.
Да? Нічого, це все нормальний процес. Робочий. Головне, що чистеньке. А то б якщо б не було, то брудне було.
Ой, Андрюха, Андрюха. Пасіку йди знімай.
Зараз пасіку, то це ж... Ну, Степан Йосипович,
А.
розказуйте, як пчоли в зиму. Як? Довольні ви чи недовольні?
Такі слабі, коронавірус у них теж.
А, коронавірус хворіє, да?
Хворіють.
А профілактику ви їм робите?
Значить, да, зараз буде. Ну що, пошли подивимося, як зимує.
Отже, друзі, продовжую. І нещодавно я піднімав тему бджолопакетів, і одна з цілей цього ролику було дізнатися все ж таки, яку ж думку мають пасічники щодо ціни на бджолопакети на сезон дві тисячі двадцять четвертого року. Більшість в коментарях прийшли до висновку, що ціни у зв'язку там з певними причинами повинні залишитися на тому ж самому місці. Побачимо, що воно буде по факту. І тут до мене зателефонував Цицик Степан Йосипович. Чи він дивився моє відео, чи просто так, ми давно не спілкувалися, цілий місяць. І е, надав інформацію, що він буде реалізовувати бджолопакети з своєї пасіки. Зараз я теж вставлю відео, е, в якому стані його сім'ї, і відео певного технологічного прийому, який він робить у цей час, коли, от зараз, до речі, температура, на градусник не дивився, але Ну, десь, може, нуль, мінус один. Тобто така тепленька температура. Світить сонечко, от ви бачите, і в цю саму погоду Степан Йосипович робить певний технологічний прийом, це він вирівнює сім'ї. Чого зараз? Ми знаємо, що ми формуємо гнізда приблизно в жовтні місяці остаточно, і я теж на своїй пасіки помічав, що в серпні, наприклад, ти там залишається десять рамок бджоли, ти там їх на певні там сім-вісім рамок збираєш, а потім, коли в листопаді відкриваєш вулик, то вони все це не обсіджують, це відбувається з певних причин, хтось там відходить бджола за віком, десь бджола просто вона там кудись полетіла і замерзла. В общем, з певних причин ми не можемо точно знати кількість бджоли в певних сім'ях. І в цей період саме Степан Йосипович робить такий технологічний прийом, як підсилює свої сім'ї за рахунок тих, які не прослабли. Бере крайню рамку і з бджолою там десь дев'яносто відсотків, що там матки немає на крайній рамці, і ту рамку з бджолою він бере і підсилює ті сім'ї, які не набрали чи втратили з певних причин свою силу. Отже, друзі, подивіться, як це він робить.
Отак знімаєш відео, Галдін сказав, отак.
Ага, таку.
Да. Сейчас, Лена Івановна, побачимо, що ти тут закутала. Та я сам подивлю. Це слабенький такий. Слабенький.
Назад.
Ой. Сонечко буде. Цього треба буде підсилити. Отмічаємо його чимось, що треба підсилити. Це оцей, да?
Угу.
А дерев'яшку поставимо на того, якого можна підсилити.
Все й нормально сидить. Впереді. Ну, узя... взять в нього нема що. Він середній. На чотири-п'ять вулочок. Це можна не знімати, як Йосипович шмаркає.
Я не знімала.
Ну, якось, може, далі. Покажи Галдіну, яку ми пасіку зробили на місці його. Як ми тут п'янствували, а зараз Йосипович зробив пасіку. Щоб можна було п'янствувати і медом заїдати. Це теж слабенький такий. Ну, сидять хорошо. На трьох вуликах, даже чотирьох. Сидять хорошо. Оце такі. А тут хороша сім'я, ну, для подсилки йому ще рано.
Зараз будуть вилітати. Сонце світить.
Отакі мати сплели, бач.
Ну давай візьмемо для подсил. Уже якщо десь щось, то е, ще раз підсилюємо і а коли вже вилетять, то з пере, перевозю на друге місце бджоли. Отак, товариш Галдін. Бувайте здорові. Все, Лена. Хорошого понемножку. Виключай.
До речі, поки ви дивилися, я вже почув шум, шум бджоли, тобто вже якась бджола вилітає. Невідомо, куди вона вилітає, чи вже є розплід. Я свої гнізда ще не розбирав і не бачу в цьому великого сенсу, тому що, ну, ну, ну що ти зараз побачиш? Якщо ти не зробив там, якщо ти не зробив роботи по поповненню кормів, то, ну, в принципі, можна покласти там канді, але, ну, я вважаю, що це у мене повинно бути з цим питанням все добре. Далі я формую гнізда під одну стінку. А ви бачили, Степан Йосипович спеціально робить гнізда посередині вулика, щоб була певна можливість роботи з ними. Я можу тільки розібрати з одного боку гніздо, а Степан Йосипович має змогу розібрати з, з обох боків. Тобто вже можна повчитися у нього чомусь з цього ролику, але мета ролику друга, я зроблю оголошення. Цицик Степан Йосипович визначився вже з ціною бджолопакетів зі своєї пасіки на цей рік, і вона буде складати на наступну ціну. Якщо, наприклад, буде передоплата зразу сто відсотків, то ціна буде тисяча триста. Якщо ціна на бджолопакети не зміниться, але якщо людина схоче, схоче придбати пакети пізніше, тобто по сезону приїхати, як кажуть, там в квітні місяці, в перших числах травня, коли там він буде їх віддавати, тоді ціна буде складати тисяча триста п'ятдесят гривень. Ось таке оголошення. Цицик Степан Йосипович тримає бджіл в екологічно чистому районі нашої Миколаївської області на півночі. Це Доманівський район, село Козубівка. І там у нього такі мальовничі міста. Подивіться на моєму каналі ролику, ролики з тих місць, де ми там з ним були. І основна цінність пасічників, я теж вважаю, що це саме плем'яне ядро і та бджола, яка Там у нього водиться. І ви побачите ці бджоли, і чи вже побачили, і побачите, в якому стані вони. Тобто ви сто відсотків купите потужні пакети з здоровою бджолою, яка пристосована до місцевості півночі Миколаївської області. Друзі, дякую за те, що дивилися. Бажаю всім добра, миру. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.